Російська армія атакувала територію України безпілотниками та ракетами вночі. Про це повідомили в повітряних силах. Ракети летіли у бік Кропивницького та Кривого Рогу. На сході фіксували активність ворожої тактичної авіації. Ворожі ударні дрони прямували у напрямку Павлограда, що на Дніпропетровщині, та Умані на Черкащині. Також шахеди летіли до Львова, Івано-Франківської та Волинської областей. На Хмельниччині були вибухи, спрацювала протиповітряна оборона.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, як минула ніч на Одещині?
Ну, на дану хвилину у нас 4-5-0, не було у нас прольотів, слава Богу, як попередня ніч, не було роботи засобів протиповітряної оборони. Ну, бачимо, що ворог намагається комбінувати ці маршрути, якими запускає саме дрони камікадзе, але цієї ночі дійсно минулося, хоча були готові для того, щоб зустріти ворога, перш за все працювали би засоби протиповітряної оборони, ну і, звичайно, мобільні вогневі групи. Але цього разу, ще раз кажу, 4-5-0.
А чи спостерігаєте ви певні відмінності останнім часом в діях ворога по атаках з повітря?
Ну, якщо говорити про маршрути, то дійсно ворог намагається запускати дрони камікадзе. Він, по-перше, робить ставку, бачите, саме на шахеди, намагається запускати маршрутами, які є ще не відпрацьованими. З одного боку, простежується вже певна тенденція, тому що якщо вони йдуть з півдня, наприклад, з Чауди, з тимчасово окупованого Криму, а навіть з Приморсько-Ахтарська, то йдуть через Миколаїв, північ Одеської області, туди далі на Хмельницьку область. Якась маніакальна у них захопленість саме Старокостянтинівським аеродромом. Тим не менше, ну, це трошечки полегшує роботу засобів протиповітряної оборони. З іншого боку, розуміємо, що ворог намагається сьогодні шахед, на мій погляд, запускати більше навіть не для виснаження системи протиповітряної оборони, а для того, щоб вираховувати, чи є якісь засоби саме нові в обороні, і, можливо, проводити в тому числі і розвідку тих об'єктів, які, як вважають росіяни, знаходяться саме за цим маршрутом. Тому мова йде, звичайно, про об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури. І намагаються вишукувати такі маршрути, де максимально можна не просто заплутати систему оборони, а й заважати діям мобільних вогневих груп. Тобто через такий рельєф місцевості, де проходження цих груп може бути трошечки ускладненим.
А попереднього разу той шахед, який не збили, він саме прилетів в об'єкт інфраструктури на Одещині. Скажіть, чи вдалося його відновити?
Ну, мова йде про законсервований об'єкт, який дійсно належав до критичної інфраструктури, але був законсервований, тому сказати, що критично це вплинуло на роботу цього об'єкту, ми сьогодні не можемо, слава Богу. Те, що підлягає відновленню буквально відразу, кажуть, з колес, звичайно, відновлюється. І перш за все мова йде про можливі об'єкти енергетичної інфраструктури. Це, звичайно, відразу приступають до ремонту. Що стосується якихось законсервованих будівель, то наразі, звичайно, вони не використовуються, то і докладати туди зусиль, використовувати ресурс, ну, не вбачається доцільним.
За нещодавнім опитуванням КМІС, 3/4 українців підготувалися до ймовірних відключень. Особливо тут кияни готувалися, як кажуть соціологи. А що з одеситами? Чи так само вони готуються до ймовірних відключень?
Ну, принаймні, про це нагадуємо постійно. Я сподіваюся, що досвід минулого року, минулого сезону, 22-23 років, він знадобиться одеситам і цього року. Принаймні, не бачимо зараз, скажімо так, ажіотажу в тому, щоб створити певні запаси НЗ, недоторканних запасів, саме це придбання і тих же павербанків, генераторів. Ну, що стосується, наприклад, критичної інфраструктури, то тут взагалі питань немає, тому що все забезпечено і генераторами, і великої потужності. Якщо ми, наприклад, говоримо про лікарні, відповідно, є і запас пального, ну, тобто продукти, звичайно, тобто те, що може знадобитися на найближчий час, якщо буде, не дай Боже, блекаут або масовані удари по енергетичній інфраструктурі. Так що настрої, вони спокійні, люди вже знають, що треба використовувати. Ще раз кажу, уроки, я сподіваюся, не пройшли даремно. Тому я думаю, що, не дай Боже, щось відбудеться в цій сфері, то відіб'ємося, як і минулого року.
Якщо говорити про іншу частину півдня України, про Херсонську область, зокрема, як змінюється безпекова ситуація на правобережжі, враховуючи те, що збільшується кількість наших плацдармів, збільшується присутність наших сил оборони на лівому березі?
Ну, зараз ми можемо говорити про те, що плацдарми наші є, на них знаходяться наші підрозділи Збройних сил України, вони проводять відповідне вогневе ураження тих ворожих засобів, які є на лівому березі. І, звичайно, завдання номер один, воно не змінилося, це максимально відсунути ворожу артилерію на лівому березі для того, щоб було менше обстрілів Херсону. Завдання, звичайно, складне, тому що ворог зібрав на лівому березі досить чималий корпус особового складу, бойової техніки і наразі сьогодні проводить наступальні дії щодо зменшення сірої зони на лівобережжі, на зменшенні площі наших плацдармів, тому наразі ситуація залишається дуже складною. Тим більше Активність ворога, вона зараз проявляється перш за все в використанні кабів, тобто авіаційного озброєння, ну і артилерія, зрозуміло, що теж працює. Але в цьому випадку, як кажуть, без таких, знаєте, пафосних переможних реляцій, але тим не менше контрбатарейна боротьба артилерійська з нашого боку, вона виглядає більш ефективно, ніж російської. Бо росіяни, в них мета одна – бити по цивільних людях, по мирних людях. Ми, на жаль, це бачимо на правобережжі. Так що сподіваємось на те, що завдання на лівобережжі теж буде виконане. І, власне, б'ється і по логістиці ворога, тобто це підвіз БК. Зрозуміло, що має бути і менше артилерійських снарядів, мінометних снарядів. Сподіваюся, ще раз скажу, що наші підрозділи на лівобережжі це завдання виконають.
Скажіть, а за вашою інформацією, чи будує ворог на лівобережжі Херсонщини фортифікаційні споруди наразі? Чи він все-таки сподівається витіснити українські сили?
Ну, якраз оце друге, сподівається витіснити, тим більше ми бачимо, що задіяні певні резерви, які перекидалися з Запорізької області, зокрема, мова йде про 104-ту дивізію, десантно-штурмову дивізію російських ВДВ. Не забуваємо, що керівником цього напрямку є командувач ВДВ Росії, генерал Теплинський, який якраз робить ставку на своїх підлеглих, на ВДВ і також на підрозділи морської піхоти. Він притримує поки що їх з одного боку в цих резервах, а з іншого вже один з полків, 337-й полк ВДВ, він висувається на позиції, він навіть переходить у якісь контрнаступальні дії, так само як підрозділи морської піхоти, зокрема 810-ї окремої морської піхоти, бригади морської піхоти Севастополя. Поки що нашим вдається відбиватися, я сподіваюся, так і буде. Дуже активно використовуються дрони. Це про допомогу, до речі, Збройним силам України, що це і не просто наші очі, це та зброя, ударні дрони, які знищують ворожу техніку і особовий склад. У ворога дуже величезні втрати саме на лівобережжі, на цих плацдармах. Тому, звичайно, наступальні дії ворог проводить, звичайно, є в нього певна мета, але сьогодні натикається він на те, що рейдові та диверсійні дії наших Збройних сил, вони і перерізають логістику, в тому числі ми говоримо про автошлях Олешки-Нова Каховка, те, що зменшує можливості ворога у посиленні своїх дій. Важкі бої досить тривають, ситуація є контрольованою, але надто складною.
Скажіть, а сам факт того, що Теплинського призначили там, що він тепер відповідальний, що це змінює? Як тепер це впливає на стратегічні наміри росіян на лівому березі?
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про можливе формування там якогось ударного кулака для того, щоб рухатися в бік правобережжя, про що колаборанти, перш за все, такі як Сальдо, поки що живий, Весь час розповідає, що незабаром будуть повертатися, бо, як пам'ятаємо, Росія здесь навсегда. Не видно зараз таких, скажімо, ну не просто намірів, а підготовки до такого процесу. З іншого боку, знаємо про дуже активну ротацію, про активні маневри саме на лівому березі. Перш за все, це пов'язано з тим, що хочуть зменшити наші плацдарми на лівому березі. Тому наміри ворога, звичайно, є, але ресурсу на сьогодні, принаймні тут, в нього не вистачає. Більше того, ми бачимо ряд підрозділів, які туди перекидаються на цей напрямок. Вони знаходяться в глибині території тимчасово окупованої Херсонської області і навіть висуваються до Кримського перешийку. Отут дуже цікавий момент, але про нього, я думаю, будемо говорити трошки пізніше, коли буде відомо більш чітко, а що ж таке задумав ворог і чому намагається стати на захист саме Кримського перешийку. Я думаю, що певні тривожні тенденції у них відчуваються.
Так, будемо спостерігати і там, де це необхідно, зберігати тишу інформаційну. Пане Сергію, наостанок.
Абсолютно вірно. Ми максимально з вами сьогодні це зробили.
Так, наостанок поговоримо про безпекову ситуацію напередодні новорічно-різдвяних свят. Так, адже за 2 дні День Святого Миколая. Як одесити, як південь, за вашими відчуттями і спостереженнями, готуються до цього свята і з точки зору нової дати для українців, нових звичаїв, і з точки зору безпеки?
Ну і не забуваємо, День Збройних сил України, співпадають тепер ці свята, що дуже символічно, як кажуть, сьогодення і наше майбутнє – це про наших дітей, про Миколая. Ну, ми, наприклад, в Українській добровольчій армії готуємося вітати наших дітей з Днем Святого Миколая, тому підготовка йде відповідно. Це не будуть масові заходи, ну, принаймні у нас точно ми не готуємо, але відповідні, я думаю, святкові заходи все-таки відбудуться. Це абсолютно вірно, тому що, ну, заради дітей то ми і б'ємося всі, це зрозуміло. Ну і, власне, такі настрої сьогодні є і в місті. Комусь досить важко перейти на новий календар, можливо, але я думаю, що от така, хоч і мінімальна святкова атмосфера, вона все-таки і людей буде переконувати в тому, що це абсолютно вірно. Тим більше, ще раз кажу, це співпадає з Днем Збройних сил України. Ми, до речі, готуємо і також смаколики нашим побратимам, які безпосередньо зараз на нулі.
Наскільки ми знаємо, в Одесі встановили ялинку, чи будуть встановлювати в цьому році?
Ну, наскільки мені відомо, я теж трошечки далеко від цієї сфери, скажімо так, на сьогодні є чим займатися з безпекової компоненти. Встановили, є, наскільки вона прекрасна, мені важко судити і не буду навіть давати оцінку, але тим не менше вона є. Чи будуть заходи біля неї? Я думаю, з урахуванням безпекової ситуації все це буде враховано і навряд чи це буде масовано.
Ну, все це робиться для наших дітей, як і говорив президент про це, що
Абсолютно вірно. Ну, це зрозуміло. Тому, знаєте, коли говорять...
ми не можемо лишати їх свята.
Так, звичайно.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що в таку ранню пору долучилися до нас.
Тихого дня.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь».